Все починається з того, що на землю падає якийсь е, сивий велетень е, з, з тризубцем. Наш герой – це професор грецької міфології, який втратив дружину.
Угу.
І його викликають... Е...
На ходу придумай, да?
Покер, покер пішов, понятно?
Ти тупо на, на ходу.
Ми награємо зараз покер такий. Він найобує нас чи ні? В який момент ми маємо сказати, ні-ні, Паш, не перегибай. Сивий велетень з этим, ну ще нормально. Ну от уже...
Ну, це тільки початок. Ну, це, це сцена, яка, типу, сталася, а потім немає ніякої прив'язки.
Угу.
Ну, тобто, звичайна реальність, типу, а що це було спочатку?
Угу, угу.
От, і викликають директора, кажуть, що всіх знавців грецької міфології збирають в КМДА. І він туди приходить, там купа професорів, там жіночок, чоловічків, і виходить якийсь, якась людина, каже, що починає презентацію, показує цього велетня в полі, який лежить здоровений.
Угу.
Каже, що так і так, впав цей великан. Нам здається, що це християнський бог, і його скинули древньогрецькі боги. Бо ми прочитали на тризубці древньогрецької, що там написано «Ми повернулися». Блять. Ну це, я не знаю, чи додавати, але можливо. І, коротше, є всі...
Ну, тоді нахуй. Давай. Ми повернулись нахуй.
Ну, все нахуй.
Да. Без, не блядь.
<laughs> Дякую.
Да. Повернулись нахуй.
<laughs>
Все, блядь. Піздарики нахуй.
Е.